Ви знаєте, про це питання глобальне сьогодні, яке говорить Україна і в християнстві, які ввели смути люди неохристиянського направлення, сказати дуже питання важко. Кінець світу сам ангел Божий не знає, ангели Божі не знають, коли буде прихід Христа. Ознаками ми можемо церква трактувати, як бути нам і по Святому Письмі, яке є в толкуванні сьогодні для людства. Але ж кінець світу, це говорить про те, що як Господь Бог, який його сотворив, який його любить, який ним піклується світом і береже людство від гріха, а тут потрібно це все призупинити, чи дати чи або покарання людству. А Господь прийшов вже і до праведників, і до грішників, до всіх, до вся. В тому ми можемо навіть і не сумніватися, і не говорити, що він буде кінець світу, бо ми не знаємо коли. Якщо взяти по словам апостола Павла, ознаками, коли буде відступлення людини від Бога, від церкви. Як може бути кінець світу мусульманам і їх відступлення, коли вони Христа не визнають, коли вони церкви не визнають, наче їм немає від чого відступатися. Мусульманам, юдеям, іншим буддистам, які не визнають Христа, то й вони і не роблять відступлення. Значить, це Святе Письмо не стосується їх. А відступлення – це коли буде в християнстві, церкві, Європа, яка християнська є держава, мається на увазі територія, і Україна як держава входить в європейське територіальне значення. От тут то, і якщо буде відступлення, то це буде тільки ознак. Але ж перед тим повинен Антихрист прийти згідно Святого Письма, який правити повинен 3 роки. То значить, ознаками ми сьогодні можемо, Антихриста нема приходу, він вийде із середовища християнського миру, немає його, то значить і відступлення ще нема. Але відступлення прояви, згідно Святого Письма, вони вже є в Європі. В Європі є тим, що ми бачимо, іде намір за однополі шлюби, де церква благословляє, Західна реформатська церква і англіканська благословляє. То значить, вже церква робить початки відступлення. Но не наша православна церква, і мається на увазі в Україні. Крім того, по біологічним паспортам, які сьогодні також виявляються ознаками, які дають людині Закодування в біологічне тіло, вставити номер коду і з паспортом, щоб співпадало. Це тільки проект цього є. Але воно чи ввійде в християнську Європу, чи не ввійде в Україну, ми не знаємо того. Ми тільки тут можемо висвітлювати ці недоліки, які посилає нам Європа. Ми сьогодні територіальна країна Україна, якою прагнемо чистоту совісті, а тут говорить нам кінець світу. Кінець світу неможливе бути. Не можна тим, що Святе Письмо поки що написано, ми живемо згідно нього, згідно святих отців церкви, які написали, як повинно бути, як повинна людина спасати людську душу свою і як молитися. І тому то ми завтрашній день відкидуємо його. А післязавтра ми скажемо вже зовсім по-іншому. І ті, які вводять смути в людство, християнство, в церкву, то нехай для них буде це сповнення. А нам молімось, славимо ім'я Господа і церкву святу, бережім себе в ній. І, дорогі одесити, я хотів би ще раз привітати вас зі святом Миколая, святом Нового року та Різдвом Христовим. Хай Господь Бог в тому дає вам сил, кріпості і Боже благословення нехай буде на вас.